сто дев'яносто п'ять тисяч євро отримав садочок у Новоселиці. Для того, щоб за чотирнадцять місяців стати найбільш економічною спорудою в районі, а може й в області, вигравши грант на конкурсі «Підтримка енергоефективних заходів в малих містах України», керівники міста планують вже до початку наступного опалювального сезону встановити тут сучасну котельню, утеплити стіни і відремонтувати дах.
Дитячий садочок у Новоселиці щодня відвідують більше двохсот п'ятдесяти діток. Деяких малюків батьки довозять з сусідніх сіл. Тут є п'ять корпусів, найстарішому приміщенню понад тридцять років. Колись у цьому дошкільному закладі була власна котельня, однак нині садочок опалюється з загальної тепломережі міста. У звичайні дні у групах середня температура повітря не перевищує плюс двадцять градусів, а під час лютневих морозів дітей намагалися до садочку взагалі не водити.
Коли були при сильних морозах, було навіть дуже холодно. Дітки відвідували ті, які не мали змоги батьки їх утримати вдома.
Більше дітям мерзнути не доведеться, переконують представники міської та районної влади. Адже за сприяння Буковинського центру реконструкції і розвитку Новоселиця стала одним з десяти малих міст України, які отримали грант від Євросоюзу на впровадження енергоекономічних технологій. Відтепер садочок номер один з молодійною назвою «Дзвіночок» є дійсно першим.
Ось те, що пропонується сьогодні по дитячому садочку, в комплексі вирішити всі питання. І котельня, яка буде працювати на різні види палива, що дасть нам можливість в деякій мірі і якусь економію мати в разі можливості і потреби. І ті утеплювальні матеріали, які будуть примінені, і ті роботи, які будуть запроваджені по цьому проекту, нам дадуть серйозний позитив.
Поки що дитячий садочок має звичні для радянських споруд проблеми. Подекуди тече дах, у деяких коридорах на стінах грибок, димар розвалюється. Звичайно, неможливо довести до ладу усе й одразу. Однак за допомогою грантових коштів керівництво міста планує вирішити більшість проблем. Тим більше для встановлення сучасної котельні тут є спеціальне приміщення.
Це не використовувалось певний час, значить, під складські такі приміщення, а потім зараз ми знаємо, ну як воно є, ми будемо його використовувати для того, щоб зекономити кошти, не будувати нову котельню.
Гроші на впровадження сучасних технологій надало представництво Європейського Союзу в Україні, а сам проект розробляли у Буковинському центрі реконструкції і розвитку. Згідно умов гранту, сума у сто дев'яносто п'ять тисяч євро буде витрачена не лише на дитячий садочок.
Досягнути двох цілей основних по проекту. Це п'ятдесятивідсоткова економія коштів на опалення і на утримання взагалі дитячого садка, а також це заохочення впровадження енергоефективних технологій на місцевому рівні.
Після того, як будуть завершені основні роботи по впровадженню енергоефективних технологій у дитячому садочку, міський бюджет буде витрачати в половину менше коштів на його утримання, а це складатиме близько трьохсот тисяч гривень на рік. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.